Здоровенькі були, і ми продовжуємо грати в Майнкрафт. І я тепер з другом. Поздоровайся!
Всім привіт! Тобто привіт, хлопці!
Вот именно. Все. Минулу серію я вже, ну, як ви зрозуміли, не записав. Ну, як записав, але вона не завантажилася. Коротше, сталася якась помилочка, і я вже поняв, що то таке. Тепер не буду допускати таких помилок. А зараз я буду крафтити стіл зачарування. Вау.
Давай ти в своєму домі?
Та, я в себе вдома. Вау, я буду крафтити стіл зачарування.
Я йду до тебе. Я йду до тебе.
Стоп. А, господи, для чого я стак цукру скрафтив? О, боже. Ладно. А, тільки. А, зразу три штучки. Добре, і крафтимо одну книжечку. Добре. Книжечка. Два діама. О, Аксі зайшов.
Ей, привіт.
Привіт, привіт. Так, і ми крафтимо стіл зачарування.
Я до Авея.
Диви, що я маю. Диви, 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 диви.
Бачу, бачу. Диви, кстати, пам'ятаєте, я тобі світ показував, де я виживав?
Та.
Знаєш, як це сама стіл зачарування.
Я та знаю, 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 знаю. Добре, а тепер нам треба дуже багато книжок. А для того нам треба ендермени. А для чого нам ендермени, спитаєте ви? А для того, щоб ми пішли в енд. Ні, ми не будемо вбивати дракона. Ми просто, так сказати, як сказати, пограбимо бібліотеку. Тому я віддаю два діаманти за.
Давиде,
Що таке, що таке?
може я буду в тебе монтажером?
Можна. За сімок ендеру.
Потім мені це відео скинеш на Viber.
Ендер.
Я змонтую файно.
Добре, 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 добре. Я скину тобі на Viber. Так, і зараз. Так, треба їсти взяти. У мене тільки сира яловичина. А, і хліб ще є. Чекай, в тебе є їсти? Добре. Давайте ми скрафтимо хоча б вам по залізному повному сету. Ну.
Давай, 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 давай. Давай.
Давайте тільки я піду в Енд, а ви будете щось робити. Давайте. Що таке?
На мій скін подивись.
Я бачу, бачу.
А чи 3D?
Я знаю, я бачу. Все, давайте, я пішов. Мені треба енд шукати.
А як ай, так, скін.
Добре, тобто туди треба йти.
Там прапор України. Там є прапор України.
Ні, я один все-таки піду, бо, ну, все ж таки, той, як називається. Коротше, я один піду, бо двом не треба йти.
Я буду в шахту.
Ви йдіть в шахту або щось там добувайте, діаманти шукайте. Бо в нас їх зовсім немає. Так, я візьму пару стаків кругляку, щоб ставити. Давай, все, іди, а я поки що піду.
Я буду освітлювати територію, щоб зомбі не спавнили.
Ага. Я буду за собою ставити ось ті камінчики. Ось там зомбі заспавнився. На другій горі.
Він заспавнився, тому що там є, звісно, освітлює.
Добре.
Тут зараз я построю міст.
Та, ти там не освітив.
Тут я построю міст туди.
Угу. Так, я сюди поки що прокладу дорогу. Угу.
О, кстати, я шахту, де ти відео знімав. Відео знімав.
Ай! Я погано тебе чую. Ага.
На.
Добре.
Це, це.
Добре.
Тут з собою відро води. Я не маю фото.
У, в мене одне хп лишилось.
Я води хліб делать.
Молодець. Я тут теж зараз буду робити. Так, як ви пам'ятаєте, на листву стрибати не можна. Так, я не зміг стрибнути, бо я впав взагалі. Ой-ой. Ні-ні-ні, сюди, от сюди, от сюди, от сюди. Ай-яй-яй, пів хп, пів хп, пів хп. Я не здох, я не здох, я живий, я живий. А, ні-ні-ні, дерево підпалювати не треба. Ай-яй-яй-яй, кріпери, два кріпери, два кріпери. Так. Це не дуже так і добре.
Я тут розставляю камінчики. Я вже, певне, багато розставив. Так, треба перевірити, чи я йду в правильному напрямку. Так, в мене заглючило. О, відглючило. Добре, і треба глянути, чи я йду, як завжди, в правильному напрямку. А я зараз не йшов дуже в правильному напрямку. Тільки не говори, що я просрав ще один той. Ну ні, <gasps> я не просрав, я не прокакав, я не прокакав, ура! Я вже перший стак каміння потратив. Мене заглючило. Добре, і погнали. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням.